Про контрабанду ми розповімо вам і у наступному сюжеті. Зокрема, про те, як саме прикордонники знаходять у найрізноманітніших сховках незаконний товар. Спритники з кожним днем вигадують все нові способи переправи контрабанди через українські рубежі, щоб обманути і зелених беретів, і загострений нюх чотирилапих помічників.
Міжнародний пункт пропуску на українсько-польському кордоні Краківець-Корчова. Тут щогодини державний рубіж перетинають десятки автомобілів, і усі машини ретельно перевіряють прикордонники. Адже чи не в кожному транспортному засобі можуть перевозити незаконні товари. Спочатку кінолог разом з собакою оглядає транспортний засіб безпосередньо на смузі руху. Якщо ж машина викликає підозру, то її відправляють на поглиблений огляд.
Ну, в першу чергу будемо звертати увагу на конструктивні особливості машини, такі, наприклад, як моторний відсік, порожнини під крилами, дверні порожнини. Тобто відкриваємо, розшиваємо обшивки транспортного засобу, дивимося, чи не перероблені, чи нема двойних стінок.
Для перевезення незаконних товарів контрабандисти часто навіть не шкодують свої автомобілі, переробляють їх майже повністю, а контрабанду ховають чи не усі щілини транспортного засобу. Адже зиск від контрабанди іноді навіть значно більший, ніж вартість машини.
Особливо, коли машина має газовий балон. Дуже багато випадків було, що в газовий балон і переробляли, і запихали товари, заборонені для переміщення через державний кордон.
Прикордоннику Олегу знаходити контрабанду допомагає вірна помічниця Банга. Собака навчена виявляти наркотичні речовини, і зі своїм завданням чотирилапа справляється на відмінно.
Хорошо, молодець, хорошо.
Так, кілька місяців тому Банга знайшла майже десять тисяч таблеток наркотичної дії. Аби обдурити чотирилапу, контрабанду заховали у мішки з собачим кормом.
Моя думка була, що вона відволіклась на харчовий подразник, а коли розкрили мішки, там дуже, ну, дуже велика кількість була цих таблеток.
Та найбільше допомагають прикордонникам у виявленні незаконних товарів самі контрабандисти під час перевірки документів.
Від поведінки водія можна зробити свою психологічну відповідь, свою психологічну точку зору, подивитися на його, подивитися на його боягливість, руки трясуться, ну різне буває водіїв, так, переживають їхні переживання.
Найчастішим товаром, який контрабандою намагаються перевезти через державний кордон, залишаються тютюнові вироби. Контрафактні товари прикордонники вилучають кожного дня, а перероблені машини для перевезення незаконних товарів конфіскують.